На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У Зарічному місцевій гімназії відновили будівництво спортивного залу.
Зважаючи на те, що в нас навчається 547 дітей, це досить суттєвий фактор, який потребує ближчим часом будівництва цього спортивного залу.
До кінця року спорудження головної спортивної споруди району завершать. Кадрові зміни в комунальній галузі Рівного. Новим головним комунальником обласного центру став В'ячеслав Бережнюк, а Рівне електроавтотранс очолив Валентин Ткачук. Завдання перед новим керівником помираючого підприємства стоять серйозні.
Перше – це заробітна плата.
Рівненське підприємство «УТОС» знову матиме пільги в оподаткуванні. Така фінансова підтримка з боку держави дозволила зекономити, приміром, за минулий рік 250 тисяч гривень.
Це велика допомога для нашого товариства в цілому.
У природи немає поганої погоди, або осінь прийшла за графіком. Діставати куртки і парасолі, чи не ховати спідниці і майки. Чого чекати від вересня?
Вже буде така погода дощова, ми її очікуємо з 11 вересня.
У Зарічному відновили будівництво спортзалу місцевої гімназії. З часу відкриття навчального закладу пройшло більше 5 років, і весь цей час діти займаються фізкультурою на вулиці та у шкільних коридорах. Втім же 2 тижні там тривають будівельні роботи, і до нового року спортивну споруду мають здати в експлуатацію. Там облаштують тренажерний та тенісний зали, а також встановлять глядацькі трибуни. З Зарічного повернулася Тетяна Климчук.
Перший камінь у будівництво ось цього спорткомплексу було закладено ще у 2004 році. Однак незадовго після того будівництво призупинили. Причина, як завжди, банальна – брак коштів. Відтак, за відсутності спортзалу гімназистам доводиться займатися фізкультурою на вулиці, а коли погода погіршується, то в кабінетах та на коридорах.
Ми робимо вправи в коридорі, робимо вправи, присідання. В коридорі не дуже зручно. Там можна і вазона зачепити або ще щось. Я чекаю, поки побудують спортзал.
Чекають новий спортзал і педагоги, адже проводячи уроки фізкультури у непристосованих приміщеннях, вони порушують не лише санітарні норми.
Відсутність спортзалу – це не просто незручності такого характеру, як я сказав, це і неможливість в повній мірі виконати державні програми з фізичної культури і спорту. Зважаючи на те, що в нас навчається 547 дітей, це досить суттєвий фактор, який потребує ближчим часом будівництва цього спортивного залу.
Відновили будівництво спортивного залу 2 тижні тому. Робота на майданчику триває зранку і до заходу сонця.
Окрім спортзалу, гімназія отримає ще один подарунок. Тут також облаштують і актову залу. Її в навчальному закладі теж поки що немає. Площа спортивної споруди становитиме майже 1000 квадратних метрів. Усі кошти на будівництво отримали з державної казни.
Нам виділили 12 мільйонів 183 тисячі гривень. До цього частково був фундамент, і до першого поверха була кладка. Ми, ви бачите, десь відсотків 30 кладки розібрали, підсилили, вимурували нову, зараз робимо арматурний пояс і ведуться будівельні роботи. Роботи будуть виконані. На Новий рік діти підуть в спортзал.
Чи впораються у визначений термін будівельники, голова Рівненської облдержадміністрації пообіцяв перевірити особисто.
1 січня приїжджаємо сюди на ялинку і будемо тут святкувати.
У спортзалі будуть душові кабінки, роздягальні, а також тренажерний і тенісний зали. Тут планують проводити різноманітні змагання, тому облаштують і глядацькі трибуни. Подібних спортивних споруд у Зарічненському районі немає. Відтак спортзал використовуватимуть для потреб жителів усього району.
От сьогодні при зустрічі з президентом України Віктор Федорович нам наголошує, щоб в кожній області була популяризація здорового способу життя. І ми крок за кроком в кожному районі отакі спортивні заклади будемо будувати.
Тетяна Климчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Дубровицький район постачатиме торфосуміші України Європейського Союзу. У селі Людень завершує будівництво своїх потужностей підприємство «Торфленд Україна». Це буде наймасштабнішим інвестиційним проектом 2013 року. Загальна його вартість – майже 400 мільйонів гривень. На сьогоднішній день інвестори вже вклали у виробництво більше половини цієї суми. У новозбудованих приміщеннях до кінця місяця стоятиме сучасне обладнання для виробництва і фасування торфосумішей. Контракти на постачання продукції вже підписали з різними країнами Євросоюзу. За словами голови Дубровицької райдержадміністрації, цього місяця новостворене підприємство перерахувало до місцевого бюджету 3,5 мільйони гривень. А після того, як воно запрацює, в районі з'являться нові робочі місця.
Завод запрацює з 1 січня 2014 року. По году выпускать будет, по року завод будет выпускать близко 500 тысяч кубометров торфосуміш. При этом загальний оборот підприємства буде складати порядка 20 мільйонів євро. Ви уявляєте собі, скільки коштів буде поступати в бюджет району.
Кадрові зміни в комунальній галузі Рівного. Степан Загиней від сьогодні не очолює Рівне електроавтотранс, а Володимир Лапюк вже не виконує обов'язки начальника міського управління ЖКГ. На ці посади міський голова Володимир Хомко знайшов інших людей і вже в понеділок обох керівників офіційно представлять колективам. Хто вони і які завдання перед новими менеджерами ставить мер Володимир Хомко, розповів у ексклюзивному інтерв'ю Оксані Жужельській.
Офіційно Степан Загиней звільнився за власним бажанням, однак ні для кого не секрет, що це бажання пов'язане з критичним станом на підприємстві «Рівне Електроавтотранс». З одного боку, є у цій ситуації частина вини держави. Підприємству не відшкодовують гроші за перевезення пільговиків. Працівники розбігаються, а ті, хто лишився, сидять без зарплати. Проте, переконаний Володимир Хомко, до поглиблення кризи доклав руку і сам керівник.
В той самий час, коли загинається тролейбусне управління, мікроавтобуси процвітають. Бізнес не можна доступитися. Значить, щось тут є і інше, в тому числі і бізнес самого пана Загінея. І з моєї точки зору, я це сказав сьогодні на зборах, аморально, коли одна людина керує державним бізнесом, і він погано працює, і в той час родина займається приватним бізнесом, і там все добре.
Сьогодні під час зустрічі з трудовим колективом «Рівне Електроавтотрансу» Володимир Хомко назвав прізвище нового керівника підприємства. Ним став Валентин Ткачук, який донині був начальником КТП 1728 і проявив себе ефективним менеджером, вивівши КТП з кризи. До того ж, додає Володимир Хомко, власного бізнесу Валентин Ткачук не має. Вже в понеділок його офіційно представлять колективу, але задачі новому очільнику мер озвучив вже.
Перше – це заробітна плата. Сьогодні от виступав якраз водій тролейбуса, і замкнуте коло. Нема заробітної плати, розбігаються люди. Не розбігаються люди, не виходять тролейбуси, не виходять тролейбуси, нема грошей, нема грошей, нема заробітної плати. Перше – стабілізувати ситуацію, виплатити заробітну плату, створити більш-менш прийнятні умови, щоб люди повернулися.
Ще однією зміною в транспортній галузі може стати скорочення деяких маршрутів приватних перевізників. Якщо люди будуть не проти, мер готовий це зробити, аби лише врятувати тролейбуси, які сьогодні перевозять 23 категорії пільговиків. Іншою кадровою новиною стало призначення начальника управління житлово-комунального господарства. Попередній очільник Іван Гема написав заяву на звільнення ще в лютому. Відтоді виконуючим обов'язки був його заступник Володимир Лапюк. Проте очолив управління В'ячеслав Бережнюк, який кілька років тому керував обласним відділенням антимонопольного комітету.
Він економіст в галузі комунального господарства. У крайньому разі останні роки він цим займався. Років, напевно, 10, не знаю, там, не пам'ятаю. А до цього він ще одну посаду займав. Він працював в міліції, тоді це було УБС, і займався криміналом саме в комунальній сфері. Для мене це дуже важливо.
Головна вимога до цього керівника – навести порядок в галузі, але кадрові зміни в місті на цьому не закінчаться. Вже в найближчому майбутньому Володимир Хомко обіцяє озвучити прізвище нового очільника КТП 1728 та розповісти про інші призначення. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рівненські медики діляться досвідом зі своїми колегами із Закарпаття. Це відбувається в рамках обміну делегаціями між областями, що був започаткований декілька років тому. Головний акцент у програмі робочої поїздки закарпатських медиків поставлено на реалізацію президентського проєкту «Нове життя, нова якість охорони материнства і дитинства». Оскільки наша область вже має сучасний перинатальний центр, а на Закарпатті лише готується до його створення, медичний заклад, який підлягатиме реконструкції, там уже обрали. Лишилися суто технічні проблеми. Їх закарпатці збираються обговорити з рівненськими колегами найближчим часом. Для цього до нашої області делегуватимуть ще одну робочу групу.
Нас цікавить все, починаючи від організації медичного завдання, технічного завдання, і безпосередньо на сьогоднішній день ми вже мали можливість подивитися, як перинатальний центр виглядить і як він працює.
Рівненська область і Закарпатська має багато спільного. По-перше, ми приймаємо майже однакову кількість пологів в рік, порядка 18 тисяч. За підсумками півроку дві області тільки, крім міста Києва, має природний приріст в Україні позитивний. Це Рівненська і Закарпатська області має однаковий плюс 1,2 природного приросту.
Підприємство Українського товариства сліпих на Рівненщині знову матиме пільги в оподаткуванні. Таке рішення ухвалила регіональна комісія з питань діяльності підприємств та громадських організацій інвалідів в області. Завдяки нульовій ставці ПДВ, звільненню від плати за землю та податку на прибуток підприємство УТОС лише минулого року зекономило 250 тисяч гривень.
Щітки, вироби з дерева, картону, ручки до сільськогосподарського інвентаря, нескладні швейні речі – це перелік товарів, які випускають слабозорі. Впродовж останніх 5 років він незмінний. Виготовляти прості речі інвалідам по зору під силу, а от збувати їх стає дедалі складніше. Ринок насичений такими товарами. Допомогу від держави у вигляді пільги в оподаткуванні підприємство отримує з року в рік. Завдяки їй підприємство і тримається на плаву.
Це велика допомога для нашого товариства в цілому. І, звичайно, що без такої допомоги ну, було би дуже-дуже тяжко забезпечити роботу інвалідів по зору.
Зекономлені кошти підприємство спрямовує в основному на соціальну діяльність, адже тут функціонує спеціальна бібліотека, слабозорі займаються хоровим співом, беруть участь у різних спортивних заходах. Крім того, на балансі підприємства є гуртожиток. На його утримання теж необхідні кошти. А загалом в області такими пільгами користуються 10 підприємств, які використовують найману працю інвалідів.
Але умова більш ніж 50% повинно працювати інвалідів на цьому підприємстві. Повинна виплачуватись заробітна плата не менше мінімальної.
Нині ще 3 підприємства, які мають у своєму штаті інвалідів, готують документи, аби теж отримати податкові пільги. Людмила Васюха, Галина Баранчук, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».
Книгами, світлинами та відеороликами про Рівне зустрічають відвідувачі в обласній бібліотеці для молоді. Усередині приміщення юні читачі виклали 300 книжок у формі герба Рівного. Поряд з паперовою брамою на стіні висять фото, де зображено наш обласний центр у різні роки. Крім того, на екрані в інформаційній зоні гостям демонструють короткометражки місцевих кіноаматорів.
Таким поєднанням різних видів мистецтв у бібліотеці хотіли привернути увагу читачів до культури та літератури рідного краю. Бажаного, кажуть, досягли.
Інтригує, а саме на це ми розраховуємо. І вони запитують нас, а що саме, а можна сфотографуватися, а можна глянути книжку. І що саме приємно, у нас тут були в центрі уваги книги нашого відомого земляка Олександра Ірванця «Рівне ровно».
Свято спорту влаштували у 26-й рівненській школі. У змаганнях взяли участь учні, батьки та вчителі на чолі з керівництвом навчального закладу. Свою майстерність вони демонстрували у футболі, волейболі, тенісі, естафетах, але родзинкою були змагання з шашок за кубок директора.
На цьому шкільному стадіоні сьогодні справді гаряче, адже тут спортивне свято. Учні 5-6 класів навчально-виховного комплексу номер 26 міряються силами і, як запевняють, це не для нагород, а для гарного настрою. Вже четвертий рік поспіль цей освітній заклад проводить масштабне спортивне дійство. Сьогодні його відкриття, але учні не поспішають на стадіон, а збираються у холі. Тут директор грає зі своїми учнями в шашки. Переможець отримує почесний кубок, тож бажаючих більше, ніж часу в директора школи.
Кубок директора Шашок проходить вдруге. В минулому році ми його започаткували, цього року продовжуємо. Він проходить у два етапи. Один етап – це учні 5-6 класів грають проти директора, директор такий бліц-турнір проти всіх грає. І другий етап – це учні 7-9 класів.
Директор розповідає, минулого року його обіграв лише один учень, а сьогодні троє. Наймолодші ж могли себе проявити на стартах надій. Також для них були веселі естафети за участю батьків та вчителів. Аби заохотити до занять спортом наймолодших, дві маленькі дзюдоїстки показали їм свої немаленькі можливості на татамі. Вдома вони сестри та подруги, але тут, у спортзалі, суперниці, можуть кинути через плече і здорового чоловіка.
Я займаюся дзюдо вже шостий рік. Я їздила багато разів на змагання, їздила на турнір Європи у Одесу, зайняла там третє місце.
В програмі спортивного свята також флешмоб, турнір з армреслінгу, тенісний турнір, змагання з волейболу, піонерболу та футболу. Керівництво школи каже, що таким чином вони пропагують здоровий спосіб життя і вдосконалюють майстерність шкільних спортсменів.
Ми можемо дізнатися, в чому ми кращі, можемо вдосконалювати наші можливості. І спорт – це наше здоров'я, тому ми цим загартовуємо своє здоров'я.
Свято спорту триватиме в школі до кінця наступного тижня. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Шорти, босоніжки чи вже черевики і куртки. Синоптики тут не надто обнадіюють. Літо, кажуть, вже не повернеться. І, незважаючи на деяке потепління, теплі речі ховати не варто. Попри те, що весна прийшла з запізненням, зі спекотним літом теж не склалось, проте осінь настала за графіком. Ще кілька днів можемо потішитись сонечком, а далі, хоч температура і не впаде, але задощить. Чи є у природи погана погода, з'ясовували наші журналісти.
Сьогодні на вулиці ще можна зустріти чимало перехожих у літніх речах. Когось гріє гаряча кров, когось кохання, але більшість рівнян вже зігріваються теплими речами. Попри сонячну погоду і, здавалося б, високі температурні показники, на дворі вже осінь.
Холодно.
Жахлива погода, дуже холодно, це просто ужас. Я не знаю, як може в вересні місяці бути така погода. Ну, переважно завжди тепло, жара, може завжди в футболках, в шортиках, але зараз реально треба діставати вже курточку, шарфики і, напевно, вже сапожки.
Проте такої думки далеко не всі. Якщо в душі свято, то байдуже, яка погода на вулиці.
Дуже гарна погода, у мене сьогодні день народження, тому я все сьогодні бачу в гарному світлі.
Хоча багатьом з нас у вересні ще дуже хочеться літа, синоптики переконують, така погода для цього періоду цілком нормальне явище. Температурний мінімум був зафіксований у 1977-му. Тоді, 28 вересня, стовпчики термометрів опустилися до позначки у мінус 3 градуси Цельсія. А температурний максимум ми з вами пережили у 2008-му, коли 7 вересня на вулиці було плюс 33. І не мінус 3, і не плюс 30. Рекордів цьогоріч чекати не варто. Осінь має бути звичайною, теплою і затяжною. А бабине літо, за словами синоптиків, прийде наприкінці вересня.
До кінця тижня погода суттєвих змін таких дуже серйозних не зазнає, тобто буде тепло, буде погода сонячна, і температура вночі буде така, як зараз є, 3-8 градусів тепла, а вдень 16-21 градус тепла. Але вже буде така погода дощова, ми її очікуємо з 11 вересня. Тобто це вже буде погода, чуть підвищиться температура повітря вночі, тому що зараз 3-8, а тоді вже буде до 16 градусів температура вночі і вдень до 21 градусу, але з дощами. Це після 11 вересня.
Тож, якщо ви збираєтесь на шашлики або маєте копати картоплю, ці вихідні вам підійдуть ідеально. А далі озброюйтесь парасолями. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі. Вдалих вихідних і нехай щастить.